Чи вірите ви, що музика може бути зброєю не менш потужною за гармати, а всього лише одна пісня протягом понад ста років може бути вагомим аргументом у боротьбі проти цілої імперії? Історія, про яку я вам сьогодні розповім, це не просто плід фантазії сценаристів, а сюжет, оснований на реальних подіях, про який більшість із нас точно чули, якщо колись ходили до школи. Привіт! Я Андрій, ви на каналі Таємна кімната. І у цьому відео ми поглянемо з вами на комікс «Воля. Щедрик. Пісня світла». Яскравий приклад того, що історія може бути цікавою. Комікс «Щедрик. Пісня світла» – це четвертий комікс у серії «Воля» від незалежного видавництва The Will Production, яка виходить із дві тисячі сімнадцятого. Якщо перші три історії саги мають взаємопов'язані історії, то «Щедрик» – це спін-офф основного сюжету, який розповідає про один конкретний, але дуже важливий епізод історії України. До Парижу під час проведення першої мирної конференції із важливою місією прибуває український хор «Щедрик», який своєю музикою повинен продемонструвати інтелектуалам та дипломатам на Заході, що Україна є і бореться за своє майбутнє та незалежність. Але чи зможуть вони виступити і донести світу важливий меседж та які перепони чекають на артистів у місті, де ширяться таємничі секти та культи, у момент, коли вирішується майбутнє не лише континенту, але й усього світу? Відповідь на це питання ви знайдете на сторінках пригодницького українського коміксу «Щедрик. Пісня світла» від видавництва The Will Production. Десь так коротко можна описати загальний концепт історії, яку нам розповідають автори на сімдесяти двох сторінках коміксу. Це альтернативна історія із великою кількістю містики та фантастики, в основу якої покладені не лише реальні події з історії України, але й ціла велика наукова праця дослідників. Якщо бути геть точним, то історія створена на основі книги Тіни Пересунько «Культурна дипломатія Симона Петлюри. Щедрик проти руського міра. Місія капели Олександра Кошиця». Загалом комікс – це графічна адаптація книги та альтернативний спосіб, завдяки якому юного сучасного читача можна познайомити із важливими подіями історії України. Мальована історія динамічна та наповнена великою кількістю детективних елементів та навіть трилеру, і всі події відбуваються у передріздвяній святковій атмосфері. Повірте, читати її цікаво, навіть якщо ви вже й забули, коли ту школу закінчили, після неї здавали ЗНО, а вашим новим хобі став підрахунок сивого волосся на голові, якщо воно взагалі там ще залишилось. Смішно, правда? А якщо ви з якоїсь причини ще не ознайомились із основною сагою «Воля» і сумніваєтесь, чи можна читати цей комікс без ознайомлення з основною історією, то можете розслабитись, бо можна. Конкретно ця історія локальна і розповідає про одну конкретну подію у всесвіті The Will. Більшість персонажів вам точно вже відомі, тому не переживайте, розберетесь.
Зізнаюсь чесно, що я теж все відкладав знайомство із основною серією, але тепер, прочитавши «Щедрик», усвідомив, що просто мушу ознайомитись як із головною історією, так і іншими творами видавця. І ось чому. У знайомстві із будь-яким візуальним твором важливим є перше враження, а взявши до рук цей комікс, перша думка, на якій я себе зловив, це була думка про те, що у моїх руках щось, що створене справді майстрами своєї справи. Видання дуже якісне та виконане з увагою до дрібних деталей, малюнок насичений, а подача сюжету надзвичайно динамічна. Гортаючи сторінки, відчувається, що комікс створений людьми, яким подобається те, чим вони займаються, і вони отримують задоволення від процесу. А як бонус у кінці читач може ознайомитись не лише з альтернативними обкладинками та концепт-артами, але й історичною довідкою про події, які стали основою для створення графічного роману. Нам розповідають як про історію щедрівки, так і хору під керівництвом Олександра Кошиця, про українську делегацію на Паризькій мирній конференції та усіх важливих осіб, які відіграли вирішальну роль у тих подіях, включаючи Володимира Вернадського. А це те, що особисто я дуже люблю у творах, які основані на реальних подіях, як у кіно чи літературі, так і у інших видах мистецтва. Чим більше історичної довідки, тим краще, бо це дозволяє більш комплексно уявити загальну картину подій. Звичайно, у виданні є певні деталі, на які професійні оглядачі звернуть увагу, щоб покритикувати, наприклад, вибір шрифтів чи репліки іншими мовами, інколи і без перекладу. Але особисто я придиратись до цього не стану, бо я не є професійним оглядачем літератури, та й ділюсь я виключно власними враженнями та думками. А враження, особливо перше та від першого прочитання, залишилось у мене вкрай позитивне. Лише було мало, хочеться більше. Якщо вам до вподоби сучасні пригодницькі комікси із нотками містики в українському різдвяному святковому сеттингу, то комікс «Щедрик. Пісня світла» із серії «Воля» – це саме те, що вам потрібно. Цей комікс – це яскравий приклад того, що якісні українські графічні романи існують, а історія може бути цікавою, і вивчати її можна у різних форматах. Цей комікс стане чудовим доповненням вашої домашньої колекції графічних романів. Виходили б такі комікси у мої шкільні роки, я б, мабуть, цікавився історією ще більше, бо у той час мені такого дуже не вистачало. А ще в процесі читання я зловив себе на думці, що Всесвіт Воля – це буквально готовий концепт для гри. Але це вже зовсім інша велика та цікава історія. А з вами був Андрій. Я дякую за вашу увагу, підтримку та до зустрічі у наступному відео на каналі Таємна кімната. Хто знає, можливо, воно теж буде не про ігри.